Ось ми нарешті прилетіли в Амазонію, в містечко Летісія на кордоні Бразилії і Колумбії. Там вон Перу. Коротше, дуже-дуже нагадує Африку, дуже нагадує Уганду. Усі африканські види транспорту присутні в Колумбії, в Амазонії. Бода-бода, дала-дала, тук-тук, матату. Доброго ранку, ми в Летісії, в Амазонії. Ось вона річка. Тут народ собі продає банани, а там містечко на сваях. Ось вона Амазонка. Ми зараз знаходимося в Колумбії. Це Перу, поселення Санта-Роза, військовий корабль Колумбії і Бразилія. Ось такі прикольні пташки на березі Амазонки живуть. А це будинки місцевих мешканців. Ось так виглядає типова вуличка в Летісії. Будиночки на сваях. Все дуже колоритно. Човен. Зайшов в Летісії в місцеву забігалівку і купив собі вуличної їжі. Вона завжди найсмачніша. Ось такий наш готель в Летісії в Амазонії. Готель називається Анаконда, до речі. І от такий от дворик там і басейн. Сніданок в готелі в Летісії, готель Анаконда, а поруч з нами снідає міс Колумбія, ви не повірите. Я спробую потім з нею сфотографуватися. У нас сьогодні ввечері фотосесія з міс Бразилія. Стільки зірок. Зайшли пообідати в дуже атмосферний заклад на індійську тематику, індіанську тематику. Дуже тут атмосферно, все фірмово. Круто. Фестиваль Амазонії продовжується. Процесія йде по центральній вулиці Летісії.
Ми знову їмо місцеву їжу вуличну, саму смачну в світі, Летісії. Друзі, отак от виглядає кордон Колумбії і Бразилії. Оце є лінія, це і є кордон. Зараз я одною ногою в одній країні, іншою в другій.